Так, всім доброго ранку. Отже, зроблю сьогодні огляд на євро-долар і розглянемо з вами intraday ідею, на що сьогодні варто звернути увагу. Отже, почнемо з 4-годинного таймфрейму. Або навіть давайте з денного. От. На даному таймфреймі у нас висхідний order flow та висхідна структура. Так, в моменті, коли ми отримали отут цей злом та підтвердили згодом, що demand тримають контроль. Так, отримали злом, маємо наш floor, після чого знову ж таки отримали були зняття структурної ліквідності, реакція, знову зняття і знову злом, тобто ми маємо тут впевнену висхідну структуру. На 4-годинному таймфреймі побачимо це більш детальніше та ясніше. Так, маємо цей злом, пом'якшення, злом, зняття лікви, знову зняття і злом, до якого призвели новини минулої п'ятниці, а саме NFP, і ми отримали значне вже закріплення. Так. І що ж зараз відбувається? Саме зараз відбувається якраз корекційний рух. Так, після такого агресивного висхідного муву ми йдемо на корекцію, а точніше необхідне є пом'якшення в одну з зон. Які зони ж тут варто розглядати, які мають важливий характер? Отже, перша зона — це буде даний екстремум, так, оскільки тут було зняття структурної ліквідності і фактично саме звідси зародився істинний висхідний move. Наступна зона, на яку б я звернув увагу, це буде ось ця flip-зона, так, де ми отримали власне якраз реакцію на дану supply зону, відкат, і також відбувся злом. Її можна виділити і ось таким чином, але я більше віддаю перевагу якби визначенню її саме ось тут і ігноруючи дану область, так як ми маємо ще імбаланс. І цілком ймовірно, ми можемо отримати саме реакцію і захід в дану demand зону, після чого можна дивитися на realignment і продовження висхідного руху. Вчора вечором я відзначав і кидав в групу, в телеграм-канал ось цю зону, так, і очікував realignment у саме в ось цій зоні. Проте я сьогодні передивився, і вона для мене не носить аж такого важливого характеру. У нас тут фактично нічого не відбулося, окрім зняття структурної ліквідності з даного лоя, так і подальший вихід. І якщо подивитися на старший таймфрейм, то ми маємо тут ще значний кусок дисбалансу ціни. Тут взагалі маємо window of imbalance.
Тож цілком ймовірно, що ціна може пройти це все, заповнити, і реально яка зона має прям суттєвий і важливий характер, це є ось ця flip-зона. Тому я більше все ж таки віддаю перевагу тому, що ціна все ж таки дійде сюди, і варто буде розглядати лонги та realignment саме в даній зоні. Цю ідею я все ж таки не відкидаю, тому що запросто ми могли б отримати тут не realignment, так, і вже, ну, перевернутися в лонги з даного шортового order flow. Зараз, якщо ми подивимося, наприклад, і розберемо більш детальніше цю картину, то побачимо те, що після того, як ми поставили наш вищий очікуваний максимум, так, ціна отримала реакцію на demand зону, проте не змогла поставити вищий очікуваний максимум. Тобто наш expectational order flow після mitigation в demand зону був вищий максимум, проте ми отримали його злом, знову ж таки була реакція, так, злом, після чого ми зняли структурну ліквідність з даної вершини та отримали пом'якшення в дану supply зону, після чого у нас відбувся ще один flip і злом, тобто можна ще відмітити, наприклад, дану зону, так, яка також залишилася без пом'якшення. Я би виділив ось ці дві зони важливими для того, щоб можна було брати шорти, так, оскільки вони залишилися як unmitigated. Тут це можна розглядати також як inducement перед цією POI, але і дана зона також носить важливий характер, оскільки ми бачимо ось тут фактично дану реакцію на demand, так, що є нашою flip-зоною. Отже, щоб, наприклад, розглядати, наприклад, шорти, так, до моменту пом'якшення в дану demand зону, я буду розглядати фактично оці дві зони і очікувати захід ціни або там tap в одну з цих зон і далі realignment на low таймфреймах. Зараз я відзначу щось. Так, ось тут, наприклад, тобто щось ось тут або ось тут. Ну, звісно, мої позначення <laughs> вийшли не супер класними зараз ось цим інструментом. От. Мені би хотілося побачити realignment на low таймфреймі або від цієї зони, або від цієї зони, і фактично можна брати з цілями до моменту пом'якшення в дану demand зону. Так, якщо ж ми не отримуємо відкату та пом'якшення в одну з цих зон і продовжимо сипатися, то я б хотів побачити, по-перше, зняття структурної ліквідності або хоча б побудову чейну. Даний chain, який тут будується, мені не дуже подобається, так, оскільки фактично тут не було значного типу закріплення, хоч ми тут і отримали Ось цей chain. Але не було тут ефективного пом'якшення. Якщо ми знову ж таки повернемося сюди і підтвердимо, окей, я тоді вже зможу типу розглядати новий chain. Але на даний момент я все ж таки це все розглядаю як ліквідність, яка потенційно може бути знятою, щоб доставити ціну саме до однієї з цих зон, так, для продовження далі корекційного руху. Це, в принципі, така моя intraday ідея по євро-долару. Тож, подивимося, зберігайте головне ризик менеджмент, слідуйте своєму плану, тому, що ви поставили для себе на початку дня. І будемо з вами на зв'язку. Дякую.